Родичі, всім привіт. Погода скурвилась, сьогодні буде дощ, завтра теж прийшли смс, що там будуть великі дожді, поэтому було прийнято рішення срочно їхати набирати вещей на барахолку. Зараз йдемо з вами на металоприйомочку, дивимося, що тут є, потім там ще є одна по дорозі. Все вам покажу, підписуйтесь, сідайте поудобніше, з вас лайк. Поїхали дивитися, що є, що будемо купляти. Щось знайдемо по-любому. Так, перша металоприйомка. От що я вже знайшов, це інтересна штука, потім покажу держатель якийсь до телефона, крокодильчики, зараз все буде. Сейчас ще щось пошукаю. Бля, положив тільки що вже дядько у мене спер. От сволоч. Я вже взяв пакетик, як там як в магазині послажував, чи ще там просто вигружають, немає, як ти підійти, кидають железяки. Це якась непонятна кофемашина якась, що ли. Велосипедів куча, вон всякі рулі, диски, колеса. Все тут є. Вон дивіться, плуги, які були. Вернее, отвали, пардон. Класно. Тоже лежать уже прикидані. Воно ж стоїть кучу денег, а що мені з ним делать? Купити і що? Тягать. Ще спрашивали, кстати, вот такі от замочки. Ну, поскольку немає ключа, то що мені потім з ним делать? Без ключа він нікому не нужен. Це логічно. Ви знаєте, що це дядько делає? Точно те саме, що я. Я там уже понагрібав, хер зна скільки. Короче, цей раз беремо по мелочевке. Їздимо цей раз по маленьким прийомкам, там де дешево, щоб заработать по максимуму. Попробуємо, чого нет. Дивіться, що робиться. <clears throat> Дивіться, який красавчик, а. Вах, вах, вах. Можна взяти. Нет, потом викинем, та і все, конец фильма. Які проблеми? Проблем немає. Тут по два чи по три злотих за кілограм. Тобто тут я взяв вон там два кілограма на п'ять злотих чи на шість. Нормально. Ну, може там, конечно, то, по-моєму, медні ці, подивіться, які красиві, вони нові. Сейчас, а де вона? Оця от тільки трошки тут щось попало. Дивіться, які красоти. Тут їх чотири штуки, комплект. п'ять штук, пардон. Часів там ціла куча всяких. Не знаю, даже не роздивлявся, бо цей теж он. Я тільки туди заліз, уже, вже, вже свій паклю сунув. Ох і родичі, ще дивіться, яку красоту здали. Отака от штука, це я поклав на бочку, зараз її хочу подивитися по Google фото, що воно таке. Скільки воно стоїть. Чесно, інтересно, по-моєму, з алюмінія важуче. Оце от, оцей сам брусок, оцей нижній важу, важучий, він не пустотілий, він литий, там знизу якийсь болтик вкручений. Чи саморез там он держиться, типу, в ноги вкручений, бачите? Точно таку не знайшов, але я гляну, що вони стоять багато денег, називається фігурка польот Ікара якогось, якось так. Можу такому зробити, хто хоче, подивитися Google фото. Надо, я думаю, забрати. Щось недорого, я не знаю, чесно, скільки таке алюмінієве продадуть. Ну, потому що теж люди вміють считати деньги. Ну, на кіла два важить, наверное. Не, ну півтора точно. Так, ідемо далі, бо там он, дід, дід розійшовся щось не на шутку. Так, продовжую поиски. Тут може повний пакет якихось подносів набрав. Не знаю, попробуємо, ні, викинемо, ну що. А я потому що не знаю, надо воно комусь чи ні. Ви теж, кстати, не знаєте, будете знати. Купить там його там за два злотих два штуки. Вовсе недорого. Це теж зараз узнаємо, ще нічого не узнавав, бо конкуренція тут починається. Ви бачите, що робиться? Конкуренти з усіх сторон. Це, мабуть, ті, хто мої бізнес-уроки почув, теж так действують і правильно делають. Конкуренція должна бути конкурентоспособна. Да? Ой, падаю. Ой-ой-ой. Дивіться. Що то є? От алюмінієві ці обмоточки.
Ай-яй-яй. Це тут тільки що я рився, це викинули повністю. Тут є нових большинство ложок, десь мені там ще з етикетками на тільки пориться. Ось очки, ну таких там ціла куча. Щоб ви просто розуміли, їх тут просто гора. Нові. Тобто ними ніхто ні разу не пользувався. А ви мені кажете, от металолом. А ви ще мені писали з мусорок пройтись, я знаю. Підождіть трошки, я ще не настроюся, поки місць хочу таким попробувати. Ну там от двадцять, тридцять, п'ятдесят злотих купити і попробувати розбагатіть мені на срочно. Це от теж теж покидали, дивіться, які екрани. Ай-яй-яй. А, також вот була кофемашина. Дольче густо или що ти там. Да, всі ці діла. Гаряча, холодна. Капсульна, в общем, десь я тут ще капсулу десь тільки що викидав, не знаю, десь тут валяється. Половнички всякі красиві. Тут щось дали передок. Щось він чи горів, чи я не пойму, що з ним було. Хоча там он в маслі, тут весь поржавів, похоже на пожар. Не знаю, невеликий я автоексперт, із якої це машини теж я вам сильно не можу сказати. Ну, рульова, он гидроусилитель, це рульова рейка, все є. Що можна знайти також на металоломі? Це я поки не лазив, не було у мене времени. Зараз дивіться, покажу вам. Он всякі з цього трактора. Стяжки, хіряшки, домкрати, якісь блинчики. Це шнеки, які подавали в котел порционно дозировано топливо. Ну там уголь, брикети, палети, що нам подавали, не знаю, не будемо зараз узнавати. Витяжки там всякі, велосипеди, ще генератори, колесики, якісь детські багажники. В общем, є що взяти. Там он от тиски в часті валяються, якщо вам видно слева в углу. Зараз ще сюди заліземо, подивимось, що є. Вон каністерки малюсенькі. Родичі, і ще дивіться, я, звісно, не скажу, що я експерт в велосипедах, але ця рама мені виглядає дорого. Як вам? А ну скажіть. Ну, по ній видно, що вона якась дорога, польський флаг, там оці ось всякі надписи, вилочки, там щось. Там десь буква X, це вже значить дорого, ікс три, чим обична рама. Не похожа вона на багато денег. Но опять же, тут вона і останеться, тому що, ні, ну, смисл її брати. Не факт, що вона продасться, тягатися просто з нею. Хоча стоїть вона по-любому мільйон. Хе, чуть таку находку не впустив. Я не буду коментувати, самі догадайтесь. Фу, і руками таке не нельзя брати, тому що мазь сразу буде. Дивіться. Ага, хтось, наверное, психанув, чи ве- веса не хватало, грам п'ятдесят достав і здав її теж. З бриллиантом. Нікому не надо. Е, значить, вийшло чотири кілограма чотириста грам, по крайней мере, на весах, десять злотих, сто гривень, два з половиною долара. Щоб ви просто понімали. От, із-за цього я люблю маленькі прийомки. Я не знаю, сьогодні ми спільнимо з вами чи не спільнимо, бо у нас сьогодні небо, бачите, яке темне-темне. Може, ще ми завтра проїдемося на другу прийомочку, я потім це все відео в одне сложу красивенько, дождик ляпає, ну, таке, погода скверна дуже. Понимаю, що мені кажете, типу, піти отакої всякої штуки набрати, теж довести на барахолку. Підождіть, все буде. Зараз я хочу мелочовочкою попробувати. Ну, це тільки третя барахолка, так все сразу не буває. Зараз мені треба узнати, що людям треба, хоч примерно понімати. Я знаю, що гантелі треба тепер, знаю, що ключі треба, пласкогубці, таке от. О. Также зараз узнаємо подносики, статуї, статуеточки. Все, погода вообще скурвилась, як я вам і казав, буде дощ, ще ніяк додому не доїду. Зайшов в магазин, вийшов, дощара йде.
Помідорчики, щось там ще цибулька. Дивіться, з інтересного, ось очки часики, це я там теж тільки що знайшов. Зараз, секундочку, хай сфокусується якісь гасность, гласность. Победа, всі там діла. Ідуть. Я, я їх, звісно, відкрив, там під ними тут водичка попала, я не знаю як. Ну, вони не, не, не до кінця, не були герметичні, бачите, капельки. Все йде, треба їх просушити, кришка є. Номер там якийсь даже є. Гляну, вони щось в районі ста злотих стоять з ремішком. Тоді іще оце я все понабирав, це вже попротирав. Отакі от всякі стаканчики. Зараз нагляну, кстати, що воно таке, скільки воно стоїть. Ну, тут ви можете бачити, тут без коментарів. Так, от, я думаю, вам все видно. Тоді ще от там <clears throat> знайшов часиків, держатель для телефона, молоточок, процесор. Ще отакі от якісь часики. Ці теж. І оці от ще інтересні ракети, але щось з ними не вийшло. Та й ці інтересні. Таке от. А, оце ще зараз вам покажу. Такий от наборчик. Тоді також ця штука, все це мені стало десять злотих. Я думаю, тут коментарі излишні. Давайте далі. Зараз я покушаю, щось будемо далі їхати шукати. Получається, вже на следующий день дощ іде, погана погода, ну десь бабки треба брати, поэтому їдемо з вами шукати інтересні штуки, все вам покажу, що знайдемо. Зараз буде діло. Що-нибудь знайдемо, вже скоро барахолка, а в нас ще, ні, ну там є, там вже нормально, у мене є що продавати, но завжди должно бути багато товару. Ви ж хочете бабки побачити наконец-то? Що я вам хотів показати? Ззаді мене стадіон, називається Тарчинська арена, якось так він називається, здоровий і красивий. Для общого сведения. Пошли на металоприйомку, зараз, вернее, доїдемо, покажу. Родичі, приїхав, півтора часа, в общем, потеряв. Поїхав на прийомку, це взагалі я там вже давно не був. Колись там купляв железяки, приїхав, кажу, можна там подивитися? Ні, нельзя. Я кажу, а що нельзя? Я кажу, що вас купляв. Ну там, каже, техніка їздить, всі ці діла, а вдруг, а що? А що тобі треба? Я кажу, ну мені треба подивитися, що у вас є, я не знаю, що мені треба. Ні, ну все, йди, каже, ні, не пускаємо. Ладно, як воно так пішло сьогодні, що погода погана, що не впустили. Завтра, субота, завтра ми з вами задамо з усієї сили, поїдемо по маленьким бистренько. Ще може на здорову заскочимо, так що все, зараз поїду щось откушаю, буду віддихати. Погода, правда, не туди, не в Красну армію. Родичі, заїхав до дядь Саші. Дядь Саша — це дядько, з яким раніше ми жили в одній квартирі. Пішли мусор викидати, дивіться, що було. Прямо на мусорки, прям, ну, возле поставили, виходить. Ну, як таке на барахолку не взяти, ви мені скажіть. Діди Морози всякі. Така от штучка. Може, кому надо буде за пару злотих, то продамо легенько, чого нет.
Расписное.
Да, крас- красиве все.
Да.
Так що це буде точно на барахолці, це безплатно взяне. По пару злотих, я думаю, попробуємо нарядити кому-нибудь.
Да.
Я такого не бачив. Подивіться, скільки замків. Це ті, що влюблені, не вішають, чи я не знаю. Так, а чого вони кодові. Ті, що з надписями, знаєте. Сіті фіти. Такі. Ящик, другий ящик.
Вот такі от діла. Кстати, це класна штучка. Стоїть трошки денег, наверное. Так, і взяти нічого, обидно. А ну вгадайте, що я тільки що купив на маленькій прийомці. Я не знімав, тому що там було знімати нічого. Зараз покажу вам. Дивіться, який апарат я купив. Написано B P C п'ять, вісім тридцять. Короче, гляну, він, ну він, правда, з чехлом примерно стоїть двісті злотих. Це з чехлом. Я купив за, каз- кажуть, двадцять, я кажу десять. Кажуть, що він не працює. Я покрутив, все там працює. Вона просто розібрати, прочистить. Бачите, бо такі лінзи, все грязне. Ну, за десятку, родичі. Це серйозна заявка, я так думаю, нет, буде мені клас. Сейчас вам показую, що вообще є на металоломі, і в конце я вже покажу, що будемо вести з вами на барахолочку, що будемо продавати, на чому будемо до мільйона йти. Вже вещей накопилось ціла куча, я навіть не знаю, чи все заберу зараз дома. Ну і тут ще може щось купимо. Буде у нас, виходить, відео і прийомки, і неприйомки, і манометри такі вам з прийомки, і находки, і біноклі побачили. Дивіться, які класні штуки. Це стоїть редуктор, це лапи з фури, з полуприцепа. Крутите за ручку, воно опускається. От вам ручечка. Тоже воно стоїть кучу бабла, ну що з ним потім делать? Купить не проблема, проблема, що з ним сделать і кому воно тоді надо. У нас би, естественно, таке продалося. Самі даже редуктора поодрізати. А тут, ну, таке. Показати вам і все, потім його переплавлять і забули. Чесно скажу, отаке часто зустрічається. Де воно використовується, хрен його знає. Дрова пиляють, з пилорам похоже. Може таке бути, може таке бути. Чого не така пила? Якщо не прав, извиняюсь, чесно, за таким ніколи не стикався сильно. Вот повністю нові якісь вали литі. Куча шестеренок. Воно все новеньке, бачите, те новеньке, це вообще повністю новеньке. От вам новеньке. Сделать же таку, ви самі знаєте, скільки стоїть. Ну, откуда воно і для чого воно? Мені воно абсолютно не треба, даже за безплатно, що з ним делать? Та й вам теж, я думаю. Хоча це можна було щось би, звісно, таке соорудити. Один вал, другий вал, якийсь листогиб чи що-небудь, тому що вали качественні, литі, важучі. Ще от якийсь апарат Самсон стоїть. Сидіння, столик. Якщо ми заглянемо сюди, ну, головешка з машин — це само собою. Сервопривод. Бачив, таке не раз ставиться на ворота. Тобто воно мощне, потужне, туди-сюди їздить з автоматикою. Клас, відкриває, закриває ворота. Котли якісь з чогось, не знаю, вони вже старі, теж в грязюки. Фу. Що я вам хотів показати? Це я мотор перевернув. Е, Мотор з Volkswagen і Audi написано. От подивився оцю штуку по номеру. Це чуйник, е, да- датчик масла. Стоїть беушний двісті п'ятдесят злотих. Саме цей датчик, він такий маленький, ну, ще три болтика викрутить. двісті п'ятдесят злотих, ви прикиньте. Можна купити його за три злотих, за чотири. Ну, хай за п'ять злотих. Но кому він, естественно, надо, це теж зовсім друга історія. У мене немає машин, нічого, у мене є... Що в мене є автобус, на якому я поїду. От ще дивіться. Це якесь, мабуть, С Т О здало всякі, бачите, передні балки, там всі оці діла, подвески, ступиці якісь непонятні. Таке барахло. Там щось собі теж шукає, не знаю що. Хтось щось шукає, перебирає.
А тут ще я вам покажу. Сцепка борон до трактора, всі оці діла. Коли в Україні продавав железяки, такі штуки пользувалися спросом. Но всегда є но, вони здорові, получаються. Ну як здорові, об'ємні. І нова почта считала по космическим деньгам, то есть було невигодно їх сильно брати. Щоб ви просто понімали, це я понімаю, якісь подгортачки на- зверху стоять. Щось таке, потім воно якось переворачувалось, мабуть. Така штука. Моторчик невеликий, отсюда бачу кіловат на сімдесят. Да, здоровезний сильно підходить не буду, щоб воно на мене не впало. Е, десять тонн мене придаває якось. Я, у мене руки сильні, але не наскільки. Хай буде. Його теж роз, розріжуть і здадуть на металолом. Также здали отакі от счетчики учета якийсь. Ой, він стоїть кучу денег. Нержавеечный. Де він использовался, я знаю, можна зараз буде подивитися, нема времени у мене дивитися. Це я вам так покажу быстренько, бегленько. А це замок, по-моєму, від машини блокував. Да, щоб не, спи, не, не вкрали машину вашу. Якось так. Куча якихось стяжок, сережок, железячок. Це щось похоже на дорогу штуку. Ну да, наверное, да. А з чого воно? Муфта, скорее, скорее всего, муфта соединительна. Вот сейчас дали таку муфту проволоки, це я щось тільки на внимание обратив. Обидно. Обидно, що її просто уничтожить і все. У нас би кудись би виноградник якийсь натягнути можна там, чи ну десь использовать дома в хазяйстві, помідори якісь підв'язувати, ще що. А тут воно нікому нічого не треба. Чого так, я не знаю. Не можу вам я це об'яснити. Я багато чого знаю, багато чого не знаю. Оце й не знаю. Поки місь металоприйомки на сьогодні все. Не удержався, заїхав. Гриль. Я вам рекомендую, хто в Польщі, Carrefour. Попробуйте четвертинки гриль, огонь. Ціна там дві штуки, і ними обожратися можна і щось сім сорок вісім. Вообще, як по мені, дуже дешево, приемлема ціна. Ще з вашого дозволення покажу, я вам там показував машини. От дивіться, в мене тут, це зараз день, попрошу замітити, я не знаю, часов, часов, часов. Он, чотирнадцять двадцять один дня. Подивіться, тут нема куди стати. От поэтому тільки не купляю машину, а взяти машину за двадцять кілометрів ставити від дому, ну це. Я оце все, в общем, повитягував і стою, думаю, з чого почати от даль, дальше вам віщать. Та ну що, поїхали. Надо буде посчитати, наскільки ми злотих беремо железяк. Це все пооставалось з того відео, ми вже на тому там в ноль или в плюс вийшли, поэтому, ну, кроме домкрата, естественно. І ще там якогось того молотка не було. Оця, оця пилка теж вже. Я її тоді брав з этим, з чорним тренажером, вона так, думаю, осталась. Короче, зараз я повилажую те, що буду забирати точно. Бінокль уже я прочистив. Ну як прочистив? Уже він похожий став на правду. Уже похожий тут я прочистив. Грязюки було куча. Ну, видно чотенько. Попробуємо його нарядити. Б П Ц. Е, Восьмикратне увеличение, тридцять це розмір лінз. Є ще там якийсь п'ятдесят, і той дороже. У нас такий стоїть, я вам, наверное, прикріплю, якщо не забудусь, дві з половиною тисячі гривень тільки з чехлом. Ну, по красоті тут немає чехла. Ну, злотих на п'ятдесят, на шістдесят, на сімдесят не похожий. А, забувся викидати мусор, ладно. Так, це їде наш дракон. Про нього, чесно, не знав. Ікар. Не знав даже, я не знаю чого, може не вчив, може десь прогуляв, може забув, це все їде.
Це <clears throat> з мусорки, чесно кажучи, ну як воно стояло в стороні. Попробуємо, нет, викинемо, які проблеми, от будемо знати. Може, ми на такому більше заработаємо, чим на покупках. Сейчас я, в общем, все повилажу, я вам скажу, наскільки це злотих ми беремо. Це я ще пішов ящичок приніс, не буду казати откуда. Ну, все ж, все оттуда вас. Хай буде з епіцентра, скажем. Чи не знаю, чи вам це буде інтересно, но все же послухайте. Примерно я вже подвів подсчёты. Це я купив за десять злотих. Там той ікар. Ті всі штуки я купив, зараз тряпку цю оберу, це я протираю потихоньку. Це я купив за двадцять злотих, то есть тридцять. Бінокль я сьогодні купив за десять, це сорок злотих. І тут я, наверное, позабираю те, що вже окупилося, але ще воно не продане, якось так. Та пилка теж, я вам вже кажу, в этом. Домкрат не буду, він, наверное, важкий. Ну, в общем, сорок злотих я поки місь насчитав. Те вже все окуплене, воно просто не продане. От поэтому не було прибыли. Так що, я думаю, порвемо з вами барахолочку. Часики теж, все, я вже їх зробив. Ну, в смысле, все работає як часики. Номерочок, всі ці діла. Попробуємо теж їх нарядити кому-нибудь. Вони, вони в цій стоїмості були в десять злотих. Переноску поскручував. Все, я готовлюся, потім покажу вам конечний результат. Пожелайте мені удачі. Надо вже виходити в плюси, тому що щось їздю, вже третя барахолка, вже должен бути нормальний плюс. Прийшов я тут викинуть, дивіться, який щур. Ой, ти, ви бачите, який здоровий білий? Зараз вам покажу, це свалка. А ну вилазь сюди, скотина. Десь уже втік. Я думаю, бачили. Тут їх просто мільйон. Я боюсь туди заходить, тому що зараз не будуть бігати. А ну, отам десь шарудять. О, курва, як дам щас баклажкою. Ну, ти бач, бояться. Якось так. Все, тікаю, щоб мене не з'їли. Називаю закон подлості. Чесно, пішов шукати коробку, все повивозили. Тут вивезли мусор, там вивезли мусор. Як назло, мені надо коробка, щоб то все е, красиво запакувати, навіть красиво сложити акуратненько. Скотчем раз, два, три, ручка, і вообще соціальний пакет получається, чи як він, даже не знаю, як це назвати. Да, ще я не бритий. Обязательно сьогодні побриємося, потому що дела, бізнес, всі вот эти вот телодвижения. На вулиці так прохладно, нормально. Я з дому вийшов, думаю, зараз найду. Я оце дивлюся на барахолку, бо таке кресло, наверное, авто було б хорошо, воно дивилося б, да? Та ні, ну, поки місць немає, куди його це все загрібати, нехай. Це чересчур, ну, я думаю, воно теж, возможно, продалося, підстирати би було, конечно. Тух там щури лазять, я не знаю. Ну що, давайте заглянемо. Вон їжу хтось поставив. Конечно, щури будуть, коли надулось. Ото з'їсти, по-моєму, можна пукнуть буде сильно, возможно, даже в штани і, возможно, <laughs> даже непроизвольно. Що вам інтересна тема крисаків, кажіть, впіймаю вам якогось та покажу потім. Ух. Тут, бачите, вони порили такі нори. Тут їх, наверное, щоб не збрехати, ну точно п'ятдесят штук, якщо вечором зайти, точно буде. Таких як этот, як сплінтери здорові. Я навіть не, не знаю, що тут сказати. Це точно береться. Це точно. От, щоб вам не збрехати, ну от так, ложа руку на серце, чи як там кажуть, дивіться. Те вже все було поотбиване, кроме оцих головок. Це ще не відбивалось, воно вдома валялось все время, цього молотка.
Те вже все ми в ноль або в плюсі. Невеликому, но в плюсі. Те теж. Це теж. Ну, бінокль ви помните. Давайте, в общем, посчитаємо. Ну, це я купив не більше ніж десять злотих, воно все мені стало. Більше б я його не купив би по одній простій причині, тому що невигодно. п'ятдесят злотих. Опять є одне но. Мені от не знайшов я коробку, зараз прийдеться що-нибудь дома оставити. Ви прикиньте, так би таку ще одну вмісто цього, і було б все хорошо. А от поліз по красну скатерть. Це чого ми ще мільйон не заработали, тому що я її не розстилав. Завтра подивитесь, вона буде магічна. Це нам буде вона приносить великі бабки, так що дивіться акуратненько. Шкари свої знайшов з заводу. Ви прикиньте. Я в них там ходив ноль цілих і чуть-чуть з железним носком, там красиві, стильні, модні, молодіжні. Ми їх теж завтра комусь нарядимо. Я вангую, ну не знаю, заберуть їх, ну попробуємо. Попытка не пытка, будемо асортимент розбавляти, бо я не знаю, що людям треба, ви так пишете. Давай. От пилка надо комусь чи ні? Як ви думаєте? Я теж не знаю. Завтра узнаємо. А те не сильно надо, таке більше брати не буду. Во-первых, воно навіть за п'ятнадцять злотих нікому не надо. Я сняв відео, що воно працює, воно нікому не надо. Бінокль, я уверений, що уйде. Ото ікар теж я уверений, що уйде. Машинка теж завтра уйде. Подивитись, бо я перед цим стояв в поганому місці. Завтра і не буде десять, ми зараз демпінг цен зробимо. п'ятнадцять буде, щоб вони знали. Отак. У мене вже є нова тактика, будемо її придержуватися. Так, що я бачу? Бачу, що ви мені не поставили лайк. Якого ху- этого Хуліо Іглесіаса ви не поставили лайк і не підписались на канал? Напоминаю, тридцять тисяч, беремо якийсь отакий от пакунок і їдемо в Чехії продаємо. Це я вам зуб даю, побачите, вообще на раз-два, даже може менше, ніж тридцять тисяч, я вже хочу поїхати, в мене вже руки чешуться. Там пишуть без мови, ти не продаси, продам. Чого не продам? У мене це в крові продавати. Якщо не продам, то скажете, що я лох, але ми все одно щось продамо. Ще плюс хочу злітати в Норвегію, ну не все так сразу. Тут ще в мене возникли кое-які трудності, со временем все побачите, все узнаєте. Трудності. Короче, все хорошо у нас, так що не волнуйтесь, підписочка, лайк, я все упаковую, буде вам все на барахолочці. Ще раз глянемо. Скажіть кучерявий за десяточку. А тітка каже, він не робочий, вона не знала, що тут треба покрутити, просто коли дивишся цю монокль цей. Раз, два. Кучерява штучка. І ще що я думав, наверное, надо делать, ну я не знаю, як воно получится, може одне відео в два дня, но воно буде длинніше, ніж ті, що зараз, ну там минут двадцять п'ять двадцять три. Потому що, ну ще поки місць не знаю, як воно буде. Поживемо, побачимо. Подивимося, як ця пройде барахолка. Потому що психонуся як викину з усієї сили. Та ні, в цей раз по-любому буде плюс, це я більш чим уверений. Все, все упаковано, рішено. Не взяв тільки той електро ту шліфовочку, не влазить вона нікуди. Бля, то це важуча штучка. Завтра поїдемо на машинки. Пилочка. Ці всі діла, повний рюкзак. Ще взяв сто двадцять злотих мелкими деньгами, там десять і по п'ять, по два, по злотому на здачу. Все, пожелайте мені удачі, кому не западло, напишіть хороший коментарій, мене це стимулює, стимулює і всі оці от діла. Давайте пока, пішов я откушувати та буду лягати відпочивати в опочивальні. Бо надо завтра будуть сили. Завтра будемо відео вам делать подлинніше, може вам понравиться барахолка ця длинна. Long версія, знаєте.